Космічний супутник "ICEYE", який був придбаний за пожертви українців, допоміг виявити і знищити тисячі одиниць російської техніки. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За п'ять місяців використання ICEYE співробітники ГУР провели космічну радіолокаційну розвідку майже тисячі районів на тимчасово окупованих та інших територіях, що становили інтерес Збройних сил України. Завдяки отриманим знімкам вдалося виявити триста шістдесят наметів у місцях розташування російської окупаційної армії, а також сім тисяч триста двадцять один об'єкт ворожої військової та спеціальної техніки. Співробітники воєнної розвідки України подякували всьому українському суспільству, яке долучилося до збору коштів на космічний апарат, кожному волонтеру, хто щоденно надає допомогу захисникам України, та благодійному фонду Сергія Притули. Нагадаємо, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Сергій Притула повідомив, що його фонд за шістсот мільйонів гривень, зібраних українцями, купив супутник і доступ до бази даних супутникових знімків для української армії більш як на рік.